У центрі поля. І лунає стартовий свисток головного арбітра. Йде подача. І як же ж зараз було все, наче добре, один однісінький стояв. Богдан Слюбик, здається, зараз другим темпом атака. Можливо, зараз буде небезпечно. Потрібно забивати. Удар! І це гол! Гол забиває Руслан Непийпів на 24-й хвилині матчу. І рахунок стає 1-0. Таки домоглися свого жовто-чорні. Віталій Роман. Роман знову подає. І хороша насправді така подача силова. Богдан Слюбик, ну, іншого варіанту немає. Може бути небезпечно, лівим флангом стрімка атака. Ой, і тут Бойко. І відкладену жовту картку, але у Богдана Слюбика вже є попередження. І що, це вилучення? Було попередження. І ось тут зовсім дивне рішення головного арбітра. Плетуть мережу біля воріт руху гравці Заглемби. Зараз може бути небезпечно. Дають прийняти удар по воротах. І тут влучає м'яч, просто який перебував на лінії воріт Віталія Колода. Ну що, друзі, з перемогою вас, футбольна Україна. Це було дуже непросто. Ми вітаємо львівський рух юніорів нашої команди за те, що гідно, насправді дуже гідно представили нашу державу.